На приїзд нашої знімальної групи тут чекали кілька поколінь етнічних ромів. Усі ці люди один одному рідня.
Племянник, брат, син. У нас жінки плодовіті, діти є.
Михайло Терпак – старійшина роду. Сам він з Закарпаття. На Донеччину перебрався після одруження. Там народилося його п'ятеро дітей і четверо онуків. Коли дві тисячі двадцять другого Р Ф пішла в повномасштабний наступ, тікали від руського міра з Костянтинівки на Вінниччину.
Люди дали жити тут хату, поки купити не можу її, поки, ну, то живу так от, не виганявуть, ну, нормальні люди.
В будинку три кімнати. Тісно, зате, каже, всі під одним дахом.
Ой, тут живе в мене діт- два сина живе у мене, два сина, дочка із двома дітьми. От це ми живемо тут. Не грубо, ну ми вже тут купили ванну, поставили, воду провели.
На цій же вулиці оселився з родиною і найстарший син Михайла – Євген.
Мы туда убежали, потому что там бомбят. Какие-то родственники были, мы позвали, и мы сюда приехали. И все, и тут и поселились пока. Уже дома нету.
Дети боялись, чтобы на них мне что-то не попало. Сами переживали за них. Бо они что услышали, для них это шок.
Там війна була, ракети літали, летіли. Переживав за братиками, за папом, за маму.
У подружжя п'ятеро дітей – Артур, Ганна, Тимур, Вова, Даня. Дружина Христина нині вагітна вшосте.
Еще, да, ждем мальчика. Детская, это мы здесь с женой, с маленьким ребенком. Такая маленькая кухонька.
Це помешкання багатодітна родина купила за дві тисячі доларів. В Потоках, каже Христина, оселився увесь їхній рід.
Всього тут у вас шістдесят вісім родичів.
Ну, щось таке, да. Є мама, браття, сестри, кумовля. По мужевой линии родственники, по моей линии родственники.
Поселити разом увесь табір ромів з Донеччини, що налічує шістдесят вісім людей, з яких тридцять шість діти, в Потоках немає де, каже староста села Галина Деркач. Живуть групами окремо.
Приїжджали з сім'ями, сідали в нас під сільською радою біля пам'ятниками, з сумками і ставили перед фактом, що люди просто не мали де жити. Багато із них покупили будинки, багатьох понадали їм гуртожитку чи якогось багатоквартирного будинку, щоб їм надали. Всіма умовами в нас немає. Вони всі представники ромів, але по паспортах вони якби записані українцями.
Переселенці нині облаштовують в помешканнях побут. Роботи в селі немає, каже старійшина Михайло. Продуктами і речами допомагають місцеві.
Нема чим займатися. Ну як от чужа хата, якого господарства. Роботи тут не є, бо тут два рази У, мі- у день, то в неділю ходить автобус всього. Два рази. Ну. А на машині не наїздишся на, на роботу.
Невістка Михайла Христина отот народить, і їхня родина стане іще більшою, каже старійшина. Це буде хлопчик, назвуть його Денисом. Разом із ним у Потоках їх буде уже шістдесят дев'ять. Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.